Кримські окупанти руйнують споруди Північно-Кримського каналу, заявив голова Херсонської облдержадміністрації. Попри те, що жодних угод на постачання дніпровської води на півострів з новою владою Криму досі не укладено, воду намагаються отримати незаконно, прориваючи додаткові русла та неправильно використовуючи технічні споруди. За словами Одарченка, цим кримська влада робить гірше, перш за все, самим кримчанам. Через порушення роботи каналу вода для зрошення не надходить.
Некваліфіковані працівники вже зруйнували, ми маємо інформацію на територію Криму, самі споруди Північно-Кримського каналу. Вони намагаються відбирати воду вже поза спорудами, просто прориваючи якісь арики. Все це закінчується тим, що сьогодні Крим не може отримувати воду з Дніпра, не побудовані розрахунки, немає технологій. Це питання зараз, на жаль, воно не вирішується сьогодні на користь Криму.